Всім привіт! І так, з вами знов Ka4kaldak_Auto, і в нас з'явилася нова машинка на продаж. Ось такий крутий Mercedes А-класа з мотором один і сім бензин на автоматі на сто шістдесят п'ять тисяч рідного пробіга. Вся сервісна документація по автомобілю є. Ось такий от крутий, гарний світлий салончик. Нічого не зачовгано, кліма робить, нічого заправляти не треба. Всі кнопочки, все ідеально. Салон реально дуже крутий, в дуже збереженому стані, а саме головне великий. Дивіться, скільки тут місця. Ззаду сидить як висока людина, так і не дуже. Має великий ось такий от багажник. Дивіться. Тут знизу ще одна ніша є. Кому щось складати, сховати треба. Ходовка їде як м'ячик, ніде нічого не брязкає, не стукає, не клацає. Ось такий от крутий вигляд має ззаду. По салончику з другої сторони. Дивіться, все карта, все ціленьке, нічого не подерто. Не... Сідушка, якщо це треба, складається як столик вперед. Вікна по кругу всі рідні, ключика має два. От дивіться, такий от шикарний салончик. Звичайна коробочка автомат. Стан автомобіля сів, поїхав. Давайте обійдемо його ззовні. Ніяких нюансів ні на арках, ні на низах дверей, нічого повністю немає. Машинка ідеальна. Дивіться, по кругу знизу. Ніяких нюансів немає. Є якісь дуже легенькі подряпинки, але ну, все ж таки роки беруть своє. Ось так дуже круто виглядає ззовні з усіх сторін. Маленька машинка для дівчинки або для хлопця, хто починає їхати. З маленьким розходом палива, з нормальним атмосферним, звичайним простим двигуном бензиновим. А саме головне — це ціна цієї машини. Ціна даного авто шість тисяч доларів.